Просити про допомогу по-справжньому в більшості випадків люди не вміють. Люди вміють натякати, люди вміють жалітися, люди вміють включати так звані вторинні вигоди, показати всім, як їм погано, які їм слабкі, як їм потрібно тепло, допомога, піклування, але напряму попросити мало хто може, тому що це треба визнати свою неспроможність, або свою провину, або свою слабкість, або свою бездіяльність, або ще купа всяких речей, в які доведеться подивитися на себе чесно. А це мало хто вміє, дуже мало. Навіть з практикою власною, навіть з професією психолога, психотерапевта, це дуже непросто подивитися в себе. І чому я так вважаю? Тому що люди приходять на терапію, там психосоматика чи психологічний запит, неважливо, платять гроші, домовляються, витрачають власні ресурси, час і не можуть визнати, що їм потрібна допомога. Дуже часто відчувається такий присмак, як «ну я ж заплатив, зробіть мені щось там, щастя, здоров'я, любов». Да? Так не працює. І дуже часто як заперечувальний фактор це залишатися в тому стані, залишатися в тих програмах і нічого з цим не робити. Бо інакше боляче, це ж треба нахилити гріву і сказати, визнати, що так, я не впорався, не впоралась сама, мені потрібна допомога. І це дуже непросто. Я знаю по собі, як це дуже непросто. Це максимально непросто, мабуть. І дуже часто в терапії вилазить цей урок, що людині треба показати і підвести так, щоб вона сама зрозуміла і визнала, що так, я не впорався, не впоралась, мені потрібна допомога. І якщо цього щиро немає, а ось вам гроші і зцілить мене, може бути 5-10 сесій, і без цього визнання буде дуже слабкий результат. Так що я з дитинства запам'ятав одну дуже цікаве прислів'я. Покірне телятко дві матки сосе. І коли я згадую, я намагаюся цим користуватися. Це не про втрату себе, звісно, це про ефективність, це про не безпринципність, а про Подивитися в себе чесно, подивитися в світ чесно і визнати, що інколи наших знань, зусиль, вмінь, талантів, ресурсів не вистачає. Хтось в чомусь завжди кращий. Сьогодні ти, завтра я. Вчора були одні професії, знання в топі, сьогодні вже зовсім інші, післязавтра вже треті, і штучний інтелект уже наступає на п'ятий дуже багатьом. Щиро визнати. І щирість, правда, це шлях до зцілення в будь-яких системах зчислення і дослідження людей. Щирість серця, правда, визнання своїх сильних і слабких сторін. І це дуже непроста робота, дуже непроста. Але ви впораєтеся. Я вірю в вас і вірю в себе.